Друзі, всім привіт! З вами LAN THERM. І ось ми вже змонтували наші лічильники холодної води. Так вони от виглядають. Виглядають вони отак в шафі. Є редуктор тиску, фільтр, манометр і так в шкафчику. І так, як вони будуть виглядати у відкритому вигляді. Ось так хлопці монтують лічильники холодної води на нашому об'єкті. Залишилось ще отут один встановити. Водопровід змонтований.